Доброго дня, шановні пані та панове.
Bună ziua, onorate doamne, onorați domni!
Ми вітаємо вас в прекрасному місті Чернівці, в цій чарівній залі.
Vă salutăm în orașul Cernăuți, în această sală.
Сьогодні ми розпочинаємо роботу Міжнародного економічного форуму «Актуальні тенденції україно-румунської транскордонної співпраці».
Acum începem lucrările Forumului Economic Internațional, Tendințe actuale ale cooperării transfrontaliere ucraineană-română.
Сьогодні ми спробуємо з вами здійснити практичний діалог між українською стороною та румунською стороною.
Vom încerca astăzi să efectuăm un dialog practic între partea economică ucraineană și partea economică română.
Запрошуємо до вітального слова голову Чернівецької міської ради Олексія Павловича Каспрука.
Чернівецької міської ради. Este invitat să ia cuvântul primarul orașului Cernăuți, Olexiy Caspruc.
Доброго дня, bună ziua, високоповажні гості, шановна громада. Для нас дуже велика честь, що в стінах Чернівецької міської ради відбувається цей форум. Україна встала на шлях європейської інтеграції. Цей шлях для нас дуже тернистий, важкий, але і громада наша, і наша країна з нього нікуди не поверне.
Permiteți-mi. Onorată asistență, doamnelor și domnilor, suntem nespus de bucuroși să vă vedem astăzi aici, în această sală și, bineînțeles că astăzi Ucraina face anumite eforturi pentru integrare și avem intenția de a păși pe această cale, indiferent de problemele care apar în calea noastră.
Інтеграція в велику європейську родину – це не тільки завдання для Міністерства закордонних справ чи уряду України, це в першу чергу завдання для громад.
Și bineînțeles că integrarea europeană, asta nu e numai niște sarcini pentru Ministerul de Externe, sunt anumite sarcini, cel mai multe sarcini sunt pentru comunitățile locale.
Тільки за рахунок співпраці, активної співпраці в галузях культури, освіти, науки, бізнесу з іншими громадами європейськими ми зможемо прискорити цей шлях.
Și numai prin o cooperare Între diferite administrații publice de diferite niveluri a comunităților locale din ambele părți ale frontierelor, vom putea ajunge la anumite succese.
Ну і безперечно, на цьому шляху дуже важливу роль відіграють наші найближчі сусіди.
Și bineînțeles că în această cale un rol deosebit este a vecinilor noștri cei mai apropiați.
Місто Чернівці співпрацює з трьома румунськими містами активно: це Сучава, Тімішоара і Яш.
Și orașul Cernăuți are o cooperare de succes cu următoarele orașe din România, cum este Suceava, Iași și Timișoara,
з якими ми реалізуємо спільні проекти. Тому я вітаю учасників форуму, бажаю плідної роботи, спілкування і контактів налагодження.
Și anume cu aceste orașe noi avem o cooperare de succes și permiteți-mi să vă salut, să vă urez succese la acest forum și cât mai multe contacte.
Дякую.
До вітального слова запрошуємо голову Чернівецької обласної державної адміністрації пана Олександра Фещука.